Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, на столі в мене стоїть цікава пляшечка під назвою Jägermeister. Відповідно, дегустація. Колись мене пригощали, але це було досить давно. Я грамів п'ятдесят попробував і пробував так, кімнатна температура і так далі. Я думаю, ті, хто в темі, ви знаєте, що вживається він дуже охолодженим. Бачите, пляшка вон навіть покрилась інієм. Він з морозильника, лежав там майже добу і температура мінус вісімнадцять градусів. Не лякайтеся, зрозуміло, враховуючи те, що там тридцять п'ять відсотків спирту, нічого воно не замерзло, не розвалилося і так далі. Отже, отже, маленька передісторія. Все хотів зняти відос, але якось, знаєте, все відкладував і дотяг до того, що ця пляшка у мене вже майже півтора роки лежить. Замовив ще минулої весни, не знаю, березень, квітень, здається, але от якось все потім-потім, в кінці кінців, дійшла черга. Тому зараз ми все це з вами скуштуємо, задегустуємо, перевіримо, наскільки смачні, ну, такі прості коктейлі, тому що спочатку ми спробуємо в чистому вигляді. Ось я приготував цю скляночку маленьку. Ну і, само собою, два елементарні. Перший – це апельсиновий сік Jägermeister. А потім отой перевіримо рецепт з Тіктоку, де всі, ну, не то вихваляють, коли змішують пиво Корона, Єгер, або Ягер, точніше, і, відповідно, сік лайма. Там трішки вичавлюється і кидається шматочок. Отже, отже, перш ніж куштувати, давайте з вами подивимося, що тут нам пишуть, як завжди. Ух, така холодна, реально навіть не знаю. Сподіваюсь, вам видно. п'ятдесят шість різних трав. Бере свій початок від тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, нуль сім пляшка, тридцять п'ять відсотків алкоголю. Jägermeister. До речі, весь час думав, що правильно читати Jägermeister. Насправді, Jägermeister. Якщо скорочено, то Ягер. Бачите, все заморожене. На пляшці також є напис. І, відповідно, позаду у нас є е, коротенько українською мовою. Jägermeister був створений за секретним рецептом, в основі якого екстракт з п'ятдесяти шести натуральних інгредієнтів, витриманий в дубових бочках. Вживати сильно охолодженим. Вміст спирту і так далі я читати не буду, тому що він, мабуть, почне нагріватись, не думаю, що критично, але тим не менше. Тому починаємо куштувати.
Як я і сказав, спочатку в чистому вигляді. Ну, давайте повноцінну чарчинку. До речі, чому саме сильно охолодженим? Ну, нібито він м'якіше п'ється в чистому вигляді, він стає більш такий тягучий, більш в'язкий. Ну, і нібито розкривається якийсь там чудосмак. Не знаю, як на мене, коли теплий, нібито більше, хоча хто знає. Ми ж не спеціалісти, ми пересічні випивохи. Отже, друзі, куштуємо. Спочатку запах, а потім куштуємо. От коли він охолоджений, то він не так виразно пахне, тому що спирт захолонув, відповідно, випаровування не таке, і такий легенький, приємний трав'яний аромат. Що там відчувається, я навіть не скажу, але пахне дуже і дуже приємно. Друзі, ну що, куштуємо. Навіть гляньте, скляночка он запітніла від холоду. Загалом, загалом, да, от охолоджують і вживають його такими шотами, раз і немає. Але враховуючи те, що все-таки хочеться розпробувати, то, бачите, я смакую. П'ється дуже приємно. Повторюсь, це напій не для накидування, а так, ну, коли-неколи сісти, розслабитись і якусь чарчинку випити. Солодкий, коли холодний, мабуть, в міру солодкий, якась така десь відчувається в післясмаці легенька, ну навіть не гірчинка, а ну хай буде гірчинка, тому що якось мені складно підібрати слово. От, от така по типу, знаєте, як в чорному шоколаді або в каві. Тобто не те, як, наприклад, там, ну, швидше всього, це якась трава дає такий присмак гіркоти. Друзі, смачно. Якщо в невеликих кількостях, я думаю, ще й, мабуть, корисно, тому що п'ятдесят екстракт з п'ятдесяти шести трав, до того ж, повторюсь, не відрами, а отак легенько, то, думаю, і корисно.
Він реально навіть відчувається, е- такий став в'язкуватий. Не то, що тягнеться, але ну, не так, коли теплий. Тому що теплий, чітко видно, що ну, рідина така собі, як вино, настоянка. А так, ну, реально трішки нібито тягнеться. Друзі, за вас. Дуже смачно. Не відкрию Америку, тому що, я думаю, багато хто з вас його куштував. Ті, хто не куштував, рекомендую. Але, опять же, це стосується дорослих людей. Повторюсь, ніякої агітації і реклами алкоголю. Зараз іду принесу сік апельсиновий і зробимо коктейльчик. Друзі, приніс я сік. Як все це робиться, дуже просто. Ми беремо одну частину ягеря або ж Jägermeister. Ну, зазвичай сто грамів. Ця черчинка сто немає, тут, здається, шістдесят чи шістдесят п'ять. То, відповідно, ми будемо орієнтуватися на це. Тобто, дивіться, береться одна частинка. Це стосується тих, хто не знає. Береться келих, бажано високий, в мене високого нема, тому будемо такий для віскі. Вилили одну частинку Jägermeister і, відповідно, три частинки апельсинового соку. У мене сандура, гарний сік, відповідно, або дві з половиною, тобто двісті п'ятдесят, триста, якщо сто грамів. Якщо в мене одна черчинка, то, відповідно, єгеря, то дві з половиною, три соку. Ще кидають кубики льоду, але враховуючи те, що воно в мене все холодне і сік з холодильника, то, відповідно, я думаю, налью три. То, відповідно, лід не буду кидати. Хоча є, приготував.
Не знаю, можливо, варто було б перемішати, але в цілому, я думаю, враховуючи те, що я наливав сік після, думаю, все воно там розмішалося. Хоча, можливо, варто було б помішати. Ну, вже ложечку не взяв, то не буду бігати. Пахне, пахне соком, якщо чесно. Можливо, я багато налив, не знаю. А можливо, так воно і має бути. Апельсиновий сік і легенько відчувається десь там позаду Jägermeister. Смачно, друзі. сто відсотків смачно. Ну, як може бути не смачно, якщо ягер смачний, сік смачний апельсиновий, ті, хто не любить, то не знаю, не знаю, можливо, не зайде. Я апельсиновий сік люблю, апельсини люблю, тому мені дуже смачно. Зараз пригощу Олексія Олексійовича. Друзі, вгатив, як в суху землю. Шановні глядачі, ну і перевіряємо тепер оцей чудо-рецепт з Тіктока. Пиво Корона, єгер і, відповідно, лайм. Спеціально купив. До речі, ну, як це не дивно, до речі, лайм ніколи, ніколи не куштував. Вперше буду куштувати. Ну, я розумію, що практично той же самий лимон, але не куштував. Отже, що ми робимо? Ми відкриваємо корону, надпиваємо трішки, для того, щоб додати туди Jägermeister. Вичавлюємо трішки соку і шматочок маленький кидаємо прямо в пляшку. І потім п'ємо. Давайте я поки вимкнусь для того, щоб розрізати лайм, а потім продовжимо. Отже, друзі, в мене практично все готове. Зараз відкриваємо корону. Надпиваємо, ну я знаю, зараз побачите скільки. Ну ось, дивіться, приблизно стільки. Тепер сюди ж ми вичавлюємо, як його вичавити, я не знаю. Зараз поналиваю, звичайно. Мабуть, мало, друзі, не знаю.
І шматочок прямо кидаємо всередину. Не взяв серветку, витираю об себе. От такий є свин. І тепер додаємо трішки Jägermeister. Ну, приблизно так. Можливо, не так, не знаю. Вийшло щось отаке. Зараз ми його легенько збовтаємо. Сподіваюсь, воно не вилетить. Як бачите, пішла реакція. Смачно запахло все це діло. Ну, куштуємо. Друзі, чесно, я, я не вловив ніякого прикола, ніякого кайфа. Лайм майже не відчувається. Хоча я вичавив багатенько, і шматочок той, що не дочавив, вкинув. Пиво, смак пива, і до нього додався трішки Jägermeister, але він не відчувається так, як він відчувався, коли був з соком. Друзі, я вам чесно скажу, не знаю, хто, що і для чого вихваляє. Як на мене, краще пити е- Jägermeister в чистому вигляді, або ж з апельсиновим соком уже. З пивом, не знаю, мені не то, що не сподобалось, але ну, ні про що. Особисто моє бачення. Якщо ви проти, можете мені написати, сказати там і так далі. Але, ну, реально, зовсім-зовсім легенько відчувається лайм, відчувається єгер легесенько. Але який сенс тоді колотить його з пивом? Просто не розумію. Тому підводимо підсумочок. Сам по собі Jägermeister дуже сподобався. Однозначно. Оцей коктейльчик. До речі, коктейлів дуже багато. Дуже багато. Якщо цікаво, можете загуглити, можете запитати. <clears throat> Можете запитати в шиї, не знаю, в кого хочете.
Враховуючи те, що я ж не бармен, а так всього-навсього пересічний громадянин, дегустатор, це занадто голосно сказано, то, враховуючи, да, аудиторію, найпростіше з апельсиновим соком. Все. І смачно. Повторюсь, з апельсиновим соком смачно, мені сподобалось. А ось корона з лаймом і з е, ягером, не знаю. Я не скажу, що воно погано, але я не розумію, коли там о, фу, фу, супер. От я дивився ті ролики, ну не знаю. Тому, тому, якщо у вас є бажання скуштувати, однозначно рекомендую. Рекомендую з апельсиновим соком, а ось з пивом якось мені так собі. Можете заперечити, пишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Всім велике дякую, хто мене дивиться. От таке в мене вийшло сьогодні відео. Відео дегустації одного з найвідоміших, найпопулярніших лікерів під назвою Jägermeister. І два простенькі такі коктейльчики на його основі. Ще раз всім дякую, друзі. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!